І знову прем'єра. Івано-Франківський драмтеатр підготував нову виставу для глядачів. Цього разу на сцені вирішили представити рок-мюзикл «Наталка Полтавка». Більше про створення постановки розкажуть наші кореспонденти.
У цьому році зазвучить по-новому. У репертуарі Франківського драмтеатру рок-мюзикл «Наталка Полтавка» став уже шостим за ліком. Нова версія вистави – це перепрочитання знайомої українцям п'єси Івана Котляревського.
Ми залишили це за Котляревським, сюжет, все він у нас, ми залишили Котляревським. Ми адаптували тексти, які стали сучасними. Відбулася адаптація музики, Юрій Шацький, але Лисенка. І залишили повністю незмінні всі пісні. В піснях тексти прям оригінальні Котляревського, музика, ну, оригінальна, але адаптована чи аранжирована.
Зараз у наш час ми також бачимо тенденцію, що люди хочуть іти на мюзикли, іти в театри, щоб набратися енергії і з тою новою енергією іти далі і продовжувати працювати, продовжувати донатити на армію, продовжувати робити все, що в силах кожної людини, щоб наша перемога була якомога швидше.
Цьогорічна постановка «Наталка Полтавка» переосмислює уже відому історію. Будуть у ній нестандартний підхід до місця дії, а також неочікуване трактування ключових персонажів. Головні ролі Петра і Наталки зіграють одразу дві пари акторів. Їх між собою розділили Олег Панас, Владислав Демидюк, Інна Бевза та Марія Стопник.
Коли я отримав цю роль Петра, думав, що можна сказати цим персонажем, що можна сказати цим твором, чому взагалі театр починає роботу над таким твором, як Наталка Полтавка. Нам задали якісь шаблони, власне, там комплекси меншовартості, і ми десь багато чого недооцінюємо в своїй взагалі українській історії, в своїй, в своїй українській літературі. Як на мене, цього потрібно зрекатись.
Ця постановка, ну, відчувається для мене як дуже великий такий скачок, і це я зараз кажу про відповідальність, тому що те, що ставить Дмитро, це для мене просто вау. І, можливо, жодна, ну, до цього постановка так мені не переживалася внутрішньо, як саме Наталка Полтавка.
Прем'єру рок-мюзиклу «Наталка Полтавка» приурочили також і ювілею драмтеатру.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік і двадцять дев'яте грудня, ну, по ходу виходить, що це дата окупації нас і, знову ж таки, колонізації. І виходить, що ця дата заснування театру – це є, ну, така собі колоніальна дата для нас. Доки я там, чесно вам скажу, не знав деякі факти, ми вирішили, що от, ну, не хочеться війна, не хот-, не хотілося робити цих концертів, які ми робили. Так, вони класні, ми, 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 ми класний театр, ми вміємо це робити. От просто не хотілося. Кажу, давайте ми е, відсвяткуємо тим, що ми Маємо робити виставою, новою прем'єрою.
Символічно прем'єрний показ Наталки Полтавки відбудеться двадцять дев'ятого грудня. У неділю рок-мюзикл на сцені драмтеатру зіграють двічі.